Не таблетки, а трава під ногами – це перше, що просить ваша печінка навесні. Незалежно від того, живете ви в місті чи в селі, це відео саме для вас, бо природні засоби доступні всім. Їх можна зірвати, купити або навіть виростити вдома. І якщо додивитесь до кінця, дізнаєтесь, як саме це зробити без зайвого клопоту. Весна – це не тільки тепло і перший город, а ще й ніжне нагадування від природи, час подбати про себе. Не ігноруй це тихе прохання тіла, йому потрібно оновлення, підтримка, відпочинок, особливо печінці. Саме вона накопичує усе і після зими, і після ліків, і після святкових страв. Але головне – не бігти одразу до аптек. Бо перша допомога росте просто біля хати. Її не треба купувати, її треба побачити і знати, як використовувати. Постав відео на паузу і напиши в коментарях, яку з рослин ти вже вживаєш або точно знаєш, що росте у тебе під хатою. А ми тим часом йдемо далі до самого цікавого. Кропива – весняна кровоочищувачка. Кропива – одна з найперших весняних рослин. Вона буквально кричить: пора чистити кров. Що вона робить? Стимулює роботу печінки, очищає кров від токсинів, знижує рівень цукру, допомагає при анемії, багата на залізо вона. Як використовувати? Молоде листя в супи, салати, сушене для чаю. 1 столова ложка на склянку кропу. Сік, наче серце, 1 чайна ложка розбавлена водою. А знаєш, що цікаво? У кропиві міститься хлорофіл, речовина, яка допомагає клітинам печінки відновлюватися та очищає організм природним шляхом, який сприяє регенерації клітин печінки та детоксикації. Якщо у тебе проблеми з тромбами або варикоз, кропиву краще вживати обережно. Ідеально порадитися з лікарем. Кульбаба – ворог жовчі і застоїв. Не бур'ян, а лікар. Корінь і листя кульбаби активно застосовують у фітотерапії печінкових розладів. Чим корисно? Стимулює жовчовиділення, поліпшує травлення, виводить надлишок рідини з організму, допомагає при здутті та важкості. Як застосувати? Чай із листя – 1-2 чайні ложки на склянку укропу. Сушений корінь, як відвар, молоде листя в салати, гіркуватий смак – знак сили. Уяви собі, в Німеччині кульбаба – це не бур'ян, а офіційно визнана лікарська рослина для підтримки печінки. І це не випадково. Якщо маєш підвищену кислотність або гастрит, кульбабу варто вживати з обережністю, бо її гірчинка може подразнювати слизову. Подорожник – захисник слизових і печінки.
Хоч і відомий як разнозагоювальний, але він ще і чудовий гепатопротектор. Корисні властивості: захищає печінкові клітини, зменшує запалення в кишечнику, має м'яку сечогінну дію, очищує кров. Як вживати? Настій із сушеного листя, 1 чайна ложка на склянку. Додавати у весняні смузі або як пряність. Подорожник – це не тільки рана загоїться. У ньому є аукубін – природна речовина, яка допомагає виводити токсини і підтримує здорову печінку, природний антибіотик і детоксикант. Якщо маєш камені в нирках або жовчному, подорожник вживати тільки після консультації з лікарем. Він може спровокувати рух камінців у нирках або жовчному міхурі. Листя липи – ніжна підтримка для печінки. Поки всі чекають цвіт липи, навесні можна використовувати молоде липове листя. Воно м'яке, ніжне і дуже корисне. Що робить? Покращує жовчовиділення. Діє м'яко, но подразнює слизові. Знижує запальні процеси в печінці. Застосування у салатах, як шпинат, у чаї, дає легкий солодкуватий смак. Уявіть собі, у французьких ресторанах навесні подають молоде липове листя як делікатес. А ми можемо мати його просто під вікном і для смаку, і для користі. Якщо маєш алергію на цвітіння або знижений тиск, краще не зловживати липовим листям. Користь має бути в міру. Часник дикий, черемша – природний антибіотик із гірчинкою. Черемша, ведмежа цибуля росте в лісах і на вологих схилах. Справжній скарб для очищення організму. Чим корисно? Стимулює обмін речовин, підтримує мікрофлору кишківника, виводить шлаки та токсини, має протимікробну дію. Як їсти? Свіжою, як зелень до страв, у смузі чи настоянках. Черемша – це той самий вітамінний поштовх для тіла після зими. Її вважали першим весняним джерелом сили і очищення. Вона активує обмін речовин краще за таблетки. Якщо маєш гастрит або проблеми з жовчним, будь уважним із черемшою. Вона сильна, але не кожному підходить. Весна – найкращий час для печінки, але дійте м'яко. Не варто одразу робити жорсткий детокс або голодування. Навпаки, дайте печінці м'яку зелено-трав'яну підтримку. І організм сам увімкне свої очищуючі механізми. Можна робити прості чаї, додавати зелень до супів, салатів, смузі. Ефект буде не одразу, але він накопичується і вже за 2-3 тижні відчується легкість у тілі, поліпшується травлення і сон. А якщо ви живете у місті, як бути? Не всі мають доступ до власного підвір'я, лісу чи дачі, але це не означає, що весняний детокс не для вас. Що можна зробити? Кропиву, кульбабу, черемшу, подорожник можна купити на ринку. У бабусь або травників вони продають і свіжу зелень, і сушену для чаїв. У аптеках є фіточайні збори, печінкові, жовчогінні, протизапальні. Часто там саме ті самі рослини, про які ми сьогодні Говорили, якщо маєте балкон або підвіконня, посадіть кілька горщиків зі свіжою зеленню. Навіть мінімальна зелень дає користь. І головне, пам'ятайте, не обов'язково все збирати самому. Головне знати, що саме вам допоможе. Бо відновлення – це не про великі кроки, це про турботу маленьку, щоденну. А ви збираєте щось навесні? Напишіть у коментарях, які весняні рослини ви вживаєте або пам'ятаєте з дитинства. Можливо, у вашій родині теж були рецепти з кропиви чи кульбаби. Розкажіть про це, а також не забудьте поставити лайк і підписатися на канал, бо тут ми відновлюємо знання, які працюють. Нехай твоя кухня завжди приносить тобі лише здоров'я та гарний настрій. Пам'ятаємо, що здоров'я починається з наших тарілок. До зустрічі на каналі Кухня Здоров'я у наступному відео.